Привіт-привіт! Петрук агенція в ефірі. І поки що я сама, але з хвилини на хвилину тут появиться ще мій Олексійович. І запрошую вас подивитися відео, що ми сьогодні будемо робити на нашому городі. Тим часом підпишіться на наш канал та поставте нам уподобайку. Погнали! Друзі, ви пам'ятаєте українську народну пісню «Ти ж мене підманула»? Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Оце якраз пісня дуже класно підходить для нашого городу зараз. І я вам зараз розкажу, в чому тут справа. Отже, друзі, до чого тут наша народна творчість і саме пісня «Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела». І як це стосується нашого городу. Власне, пісня про нашу гірчицю, яку ми посіяли у нас на городі, де була пшениця. Скажімо так, надії були великі, 600 гривень було потрачено, а гірчиці як не було, так і немає. Де-не-де посходила там, ну ось бачите, там он дві-три, там одна, там десь воно одна сходить, там дві-три. Ну, оце все, що тут за місяць у нас наросло. Тобто якусь плекати надію, що тут виросте якісний сидерат, який нам покращить структуру ґрунту, який полікує наш ґрунт, у нас взагалі немає. А так як ми люди амбіційні, ми дуже любимо проводити різні експерименти, іноді вони нам виходять чи вилазять боком, але нас це нічого, скажімо так, не вчить, і ми продовжуємо лажати далі і наступати на ті самі граблі. Сьогодні у нас гарне таке свято чоловіче, день, Всенародний день батька. Також у мого Олексійовича сьогодні професійне свято, тому що він за освітою інженер лісового господарства, але до свята нам ще як до неба рачки, тому ми сьогодні знову працюємо на нашому городі. Що ми робимо, друзі? Он там вдалині вже Олексійович завів свого газопілота, як я це називаю, мотоблок, і їде сюди до мене. А власне, що ми хочемо зробити? Так як ви знаєте, хто дивився наші відео, той знає, що у нас величезна проблема з нашою люцеркою. Вона вся завита кускутою там чи повитицею, як вона там називається, гори вона до біса.
І ми, скажімо так, сезон профукали, і так і ніякого сіна ми не заготовили, і кролів ми не мали чим годувати ціле літо і вже пів місяця осені, тому що повитиця її просто-напросто з'їла. І що ми собі придумали? Яку ми таку ідею фікс для себе знов придумали у своїх, скажімо так, нерозумних головах? Ми вирішили тут, де не зійшла гірчиця, ось тут від сусідського города зробити ленточку, ще посіяти люцерії у цьому році. І перевірити, чи буде вона, ну, скажімо так, люцерка вона взагалі морозів боїться. Але якщо дивитися на те, наскільки помінявся зараз клімат і наскільки зараз у нас теплі осені і теплі зими та ранні весни, ми попробуємо тут посіяти пару рядочків люцерни. Якщо вам цікаво поспостерігати, що ж у нас з цього вийде, а тим більше перейняти такий досвід для себе, запрошуємо вас підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Отже, чекаємо Олексійовича. Ой, уже потепліло, 12 година дня. Ми вийшли сюди вверх на наш город. І сьогодні ми проводимо знову ж таки експеримент. Ну, як ви розумієте, в нас на городі тільки одні експерименти. І дзузьки чорта лисого ми тут маємо з цих експериментів, тому що все робиться на виворіть. Отже, що ми робимо? Ми сіємо люцерку. У відео я вам показувала, що пару днів тому Олег тут прокультивірував своїм мотоблоком оцей кусочок городу, і ми сіємо на зиму люцерку. Думаємо, сподіваємося на те, що погода ще буде сприяти тому, щоб вона проросла і вкорінилася. А якщо ні, ну, значить, люцерка це не наше. Але знову ж таки ми маємо доказати те, що клімат змінюється, і отакі теплі затяжні осені, вони все-таки дадуть можливість їй проклюнутися. Зразу вам покажу ріпак наш, тобто нашу гірчицю. Ну, щоб не плакати, я сміялась. Так, хочу ще сказати, що ми поїхали в Бершадь купити люцерки, то ми її не купили, тому що в одному магазині в Дамарку її немає, а другий 5 годин вже було закрито. Тобто прийшлося замовити через інтернет. Ось в такому розсипному вигляді вона нам прийшла в пакетику, в коробочці. 1 кілограм коштує 200 гривень. Скільки за доставку там взяли, я не знаю, треба спитатися Олега.
Знову ж таки, не знаю, яка там у неї схожість. Ну, побачимо, якщо хоч щось десь проросте, значить, це добре, правда? <laughs> Отже, будемо молитися, будемо надіятися, що хоч щось та буде. І переходимо садити часник. Так, поки Яся поволочила тачку із кабаками і понила там, що її болять зап'ясточки і колінця і так далі. Я вам покажу, чим я займаюся. Отут уже цю половину я зачистила, розгорнула перегній. Тут у нас були якби то кабаки, а тут ось у нас були якби то огірки. Оце в цих шелепах тут були огірки. Оце я зараз займаюся, це ще винесла відеречка, що помідорів набрати. Оце я тут зараз займаюся, це в мене такий план сьогодні прибрати оцю ділянку. Скидати бур'ян, щоб сох, і трішки протрахне земля, Олег продіскує, щоб була готова ділянка вже до посадки цибулі. Як каже народна мудрість, що в гурті і батька легше бити. Олег косить стежку, Яся збирає огірки і вириває стовбурі від цукрової кукурузи. Ну, вона замовила її, тому хай працює. Все, сонце сідає. Ми закінчили прибирати, купи навершили. Хай вони, о Боже, задихалася. Хай вони сохнуть. Тут, звісно, є чому сохнути. А ми зараз ще позбираю зелені огірочки і кролишці нарвала берізки і будемо рухатися в сторону дому. Ой, вимушена вам сказати, що з непривички трошки ножки поболюють присідати. Ну, але це ще лише все тільки попереду, ще нема чого хнюпитися. Отже, я сама, Олег там на хазяйстві вдома, Яся на уроках, світла в нас немає. Хлібові мому там в духовці габздець, бо лиш поставила хліб і не стало світла. Будуть мати собаки, що їсти. Садю часник. Уже 6 рядків посадила, думаю, зніму вам відео, покажу, як Олег виробив город сьогодні мотоблоком. Пухкота, красота, теплота. І садю, бо портиться часник. Що буде, то буде. Щось виросте, щось пропаде. Ну, хоч якийсь шанс є його зберегти, бо як я його ще трохи потримаю так насипом, то він весь спортиться, не буде що вже садити. Тому працюю далі.
Поки я прийшла з городу, мій do you speak хліб. І цей хліб буде коштувати по ціні колумбійського кокаїну, бо він був печений на генераторі.
Бо пікся на генераторі.
Тому не знаю, скільки нам цей хліб обійдеться. Але дякувати Богу, що, по крайній мірі, наш генератор його потягнув. Ну да, він, звісно, тут, подивіться, трохи і перебився вже, бо стояв вже ж він скільки, зо 3 години стояв в духовці. То я думаю, що все хокей. Ну нічого, на хліб не можна казати, що поганий. Буде смачний, будемо смакувати. Ну все, друзі, Олексійович приступає до миття посуду. Я буду робити зараз салат. Олег сьогодні купив сітку капусти. Ціна у нас 18 гривнів. Да? Якщо сіткою береш, то 18 гривнів. Така непогана невеличка капусточка. Буду приступати кришити хлопцям салат і будемо готувати вечеру. Ой, у нас щось летить.
Щось полетіло.
Пока-пока.